Номер дев'ятсот вісімдесят п'ять, сторінка двісті вісімнадцять. Яка з точок лежить лівіше на координатному промені? Для того, щоб дати відповіді на це запитання до двох пунктів, нам потрібно пригадати, як, як розміщуються точки на координатному промені. Як, чим більша точка, тим вона правіше, і чим менша, тим вона лівіше. Наприклад, якщо в нас є координатний промінь, і ось одиничний відрізочок нуль, один, і маємо на ньому точку одна четверта і три четвертих, то одна четверта менша, ніж три четвертих, відповідно, одна четверта знаходиться лівіше на координатному промені, а три четвертих правіше. Тепер повернемось до нашої умови. Перше. Яка з точок лежить лівіше? А чи Б? В А координата чотири тринадцятих, в Б сім тринадцятих. Точка А знаходиться лівіше, тому що її координата має менше значення. Перше. Точка А лежить лівіше, оскільки чотири тринадцятих менше за сім тринадцятих. Друге. Точка С чи точка Д. У точки С координата вісім сто тринадцятих, у точки Д п'ять сто тринадцятих. Менша координата точки Д. п'ять сто тринадцятих менше, ніж вісім сто тринадцятих. А лівіше завжди та, яка має менше значення. Отже, точка Д лежить лівіше, оскільки п'ять сто тринадцятих менше за вісім сто тринадцятих.